Всім привіт! Сьогодні вночі мені не спалося, температура була, тож можу знімати відео і тоді, коли в школі маю бути. І ви, мабуть, подумали, звідки в мене. Ви, мабуть, подумали, що планшет поламався, але я вам скажу, що він не поламався. Це я просто оцю гру скачав. Ви можете нею пранкувати всіх. Казати, що планшет поламався або телефон. Я не знаю, що у вас там, телефон чи планшет. Кстати, вже дві нових сотки переглядів. Ой, одна нова сотка і 40 підписників. Тож я вам зараз зніму нову частину. Так, як нова сотка вже зразу там, то треба обов'язково зняти нову частину. Перегляди, мабуть, сильно збільшилися. Дивимось, дивимось. 26, 29, 33, 9, 9, 33, 45! Ничего себе! А там і 132 зараз буде. Це буде жесть. О, 132. Ще є тут 33, 40, 93, 2 п'ятнадцятки, 11, 36, 23, 10, 14, 13, 16, 14, 9, 8, 11, 22, 8, 9, 8, 9, 10 рос, 8 ос, 11 рос, 49 ос, 8 ос, 15, 9 ос, 36 ос, 9 ос, 19, 12, 39, 44, 47, 38. На цей рік все ще. Тепер переходимо до шортів. А ну, може, ще там перегляди збільшились? Ні. Так. 8, 9, 11, 9, 168, 11, 505, 22, 12, 37, 427, 426, 535, 9, 24, 32, 94, 513, 10, 534, 543, 9, 18, 427, 9, 409. І давайте ще цей рядок. 23. Ну і давайте останній рядок. Так. Тут нічого немає, тож давайте ще один рядок. Oh my God. 490, 555, 759 і 172. Що тут збільшилось? Ще перегляди. Мені треба переглядів. Дайте переглядів на це відео і лайків. Треба 500 лайків добити. І навіть 1000 до кінця цього року. Ну, 1000 вряд ли получится. Давайте доб'ємо 500 лайків до кінця весни.